Доброго дня! Скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас є результат на колагені. Поділитесь?
Так, в мене є і не один результат на колагені. Перший результат, не повірите, в мене появився на четвертий день. Коли ми були на марафоні, нам зразу сказали: от подивіться на ту частину руки. І вона, коли я побачила, вона стала пухкіша, розгладилася шкіра. Сказали, подивіться на локті, вони зм'якшилися. І потім я довший час приймала колаген, мені це подобалося. І от тут декольте, не повірите, воно все розгладилося. Зараз я вам того не покажу, я навіть не маю показати фотографії, які в мене були, бо я все скривала. Я бачу, що у дочки моєї коліжанки, як то кажуть, ті кольця мене є, у мене немає їх. Потім, от мене тут, якщо бачите, в мене росте волосся, а мені вже, Богу дякувати, 57, лице розгладжується, сіяє. І внутрішні органи підтягуються, тому що в мене є опущення матки, і я просто це відчуваю. А от моїх коліжанок це взагалі шедевр, тому що їм також по 57 років і проблема нетримання сечі. То є трохи жахливо. Пропивши колаген, в них все змінилося, в них пропало все, і вони щасливі.
Супер, дякую, дякую, що ділитесь.